Ми приїхали на Антиб. Це таке місце, місце, де, як кажуть по слухах, є піщаний пляж, що тут дуже практично не, не буває. А також тут найбільша і найшикарніша маріна, тобто стоянка яхт та катерів. Зараз підемо подивимось. А ось там якийсь є фортик, але тут йти двадцять сім хвилин. Тож ми не пішли, просто подиви-, подивилися.
Yeah, yeah. Just like just enough to browse everywhere.
А ось трохи сучасного мистецтва.
And time, yeah, we were like five, ten minutes. We were
А ось тут рибалки припливли з моря і зразу продають те, що наловили. І так, не збрехали, пляж таки піщаний. Так що зараз підемо купатись. Тут така якась площадочка, не зрозуміло навіщо. Отам якісь стоять яхти на рейді. Тут он жінка в рожевому ходить, гуляє. Є якісь ще гарні яхти великі там, але зайти туди якось я ще не зрозумів як. А ось є е, картинка, як, що це за форт, як він виглядав, чи мав виглядати. Отакої він форми цікавої. Ось так він закривав оцей Антиб. І ось так він виглядає зараз. Ну, гарненько. Тільки трошки жарко туди йти. Як ви яхту назовете, так вона і попливе. Найбільші яхти, мабуть, десь отам, от за забором, куди б зайти не можна. Тож, удовлетворимось тим, що є. Так, ну може хоч звідси ми щось побачити зможемо. У-у-у, ось такі тут цілі крейсера стоять. Так. Сходи, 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 сходи. Тут у нас щось схоже на маяк. О. О. Ну так, мабуть, ось це воно. Стоять тут ось, ось такі крейсера. І там теж щось таке велике стоїть. А тут стоять всякі, всякі бомжі, на які навіть, нам навіть не хватить покататись. Отаке. Яхточка якогось чорного паши з Лондона. Так і каже, не стісняється. Чорний паша.
Наприклад, така от яхтинка коштує від трьох до двадцяти мільйонів долярів. Цікаво, ці дівчата входять в ціну чи ні? Чи, чи за дівчат чи окремо платити треба? Щось у нас останні два дні водичка стала холодненька. Ніх, ніхто там не сидить. Але я вчора купався з Веронікою, було класно, мені сподобалось. Але навіть якщо в цьому раю у вас дістало життя, то це можна вирішити якось отак. Так, а ще отут в нас рожева жіночка якась дуже гарна. Та музей Пікассо. Ось в такому якомусь будинку, замку-будинку.
Гарно. І він всі свої картини, він їх закриває, а нікого не пускає в свою мастерську. Він ж намалював кілька тих квадратів за тридцять, а в ті часи це вже було, знаєш, це вже була старість.
Тут такий шматочок, мабуть, старої кріпосної стіни, чи що таке. Невеличкий. О, тут Кузя алоє знайшла. Чого ж ти біжиш? Кажи, розказуй нам, що це? Це куст алоє. Не знаю, чи він гарний, але великий так точно. Ну, з пісочком не набрехали. Він такий піщаний пляж. Так що зараз підемо спробуємо зайти в воду, не ламаючи ноги.